Центр розвитку для дошкільнят з особливими потребами діє у нашому місті вже п'ятий місяць. Знімальна група С Т Н побувала на відкритті закладу, а сьогодні наші журналісти навідалися у світ для дітей, аби побачити, як проходить звичний день у центрі розвитку дитини, як навчаються маленькі нововолинці з особливими потребами і чого їм ще не вистачає для повноцінних занять.
І другою ручкою. Бери. Давай, пробуй. Давай, давай, давай. Тримай, міцно тримай. Давай, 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 давай. Піднімайся, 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 піднімайся. Опа! Ура!
Маленька Олександра прийшла із мамою до центру на заняття. У дівчинки діагноз Д Ц П. Олена Токарєва, практичний психолог, логопед і за сумісництвом голова організації «Світ для дітей», виконують із Сашею необхідний комплекс вправ. Дівчинка розслабляє пальчики, вчиться хапати ручками предмети, рівно тримати спинку. Та найбільше до вподоби Олександрі заняття на музичному інструменті. Спочатку дівчинка намагається з допомогою педагога тиснути на клавіші пальчиками, а потім уважно вслухається, як звучить музика, коли до інструменту береться її наставниця Олена. Це дівчинку розслабляє, пальчики стають податливими, а по усмішці на устах можна здогадатися – дівчатко радіє. А ось Злата, ще одна вихованка центру. Процесом навчання керувати хоче сама. Вибирає іграшки та вправи, які дівчинці до вподоби, і вимагає від учасників та глядачів заняття оплесків. І що більше та гучніше, то краще. Малеча щаслива за виконання завдання – це їй найкраща винагорода.
Оранжева паличка, жовта, че- червона і... Молодець, молодець.
Батьки дітей тішаться, вони довго чекали на місце, де їхні діти були б потрібними, де можна не лише працювати над розвитком своїх чад, а просто знайти співрозмовника до душі, поділитися проблемами, розповісти свою історію і послухати інших. Дітвора прагне бути в гурті, разом веселитися, забавлятися і навчатися, як усі здорові діти. Проте до звичайних дошкільних установ їм зась. Групи переповнені, а спеціалістів, котрі могли б надавати висококваліфіковану допомогу, не те що бракує, їх практично немає.
Ми дуже раді, що відкрився такий центр освіти для діток такий, тому що з такими дітками нема де подітися в такому місті маленькому. Хочеться, щоб моя дитина з такими особливими потребами розвивалася, була в колективі з дітками. Да, надіємося, звісно, надіємося на краще, на те, що дитинка буде ходити сама.
Ми отримуємо дуже багато корисного, корисних занять, от, і видно прогрес. От, ну, хочеться, щоб більше батьків ходило, щоб наш центр розвивався. От.
Що потрібно? Ну, перш за все, в нас перше чергове завдання – це знайти приміщення, бо діток багато. От, і, ну, спонсорів.
І ще одна біда цієї організації – квадратні метри, яких дуже бракує. У кімнатці площею дванадцять квадратів заняття можуть проходити лише поодинці, а про групові уроки, гуртки та інші речі, які просто необхідні для соціального розвитку малечі з особливими потребами, поки залишається тільки мріяти.
У нас оцих дванадцять квадратів нам дуже мало. По-перше. По-друге, тут провести дво, ну, трьох-чотирьох дітей, щоб провести заняття, це практично нереально. А так як наші діти майже всі дошкільного віку, і їх в дошкільні навчальні заклади важко десь кудись влаштувати, тому їм хотілося б групові заняття, щоб вони між собою спілкувалися хоча б в цих межах. І ясна справа, що хочеться більше місця, хочеться, у нас планів багато, ми хочемо гурткову роботу, хочемо і художню студію, хочемо, щоб вони драматизацією займалися, щоб музикою займалися, тому що практично то все нам трошки нереально ще зараз. На даний час ну, більше п'ятдесяти дітей є по місту, дітей-інвалідів, яких це дошкільного віку, до восьми років, які ну, вони не перебувають в дошкільних навчальних закладах, а їм всім треба якийсь розвиток.
Зараз заняття у Центрі розвитку дитини «Світ для дітей» відвідують сімнадцять маленьких нововолинців із особливими потребами. У міській раді їм пообіцяли допомогти з пошуком приміщення для групових занять, але це дещиця того, що потребують особливі діти. Постійне лікування та реабілітація виснажує батьківські гаманці, тож дітки просять усіх небайдужих допомогти організувати роботу центру. Тут із малечею працюють різні спеціалісти – логопед, психолог, бракує ще сурдолога. Але не кожен фахівець може надавати послуги безкоштовно. Тож дітки та їхні батьки сподіваються на спонсорську фінансову допомогу, яка полегшила б їхню боротьбу за право бути повноцінними учасниками суспільного життя. За їхнє здорове завтра, за їхнє все буде добре, з яким вони засинають і прокидаються щодня.